Розпад Совєтського Союзу происходив на американському зомбірованню.
О.
Іван, правду кажу?
Все правильно.
Хлопці, то, што я генерал совєтської розвідки знав, міг бы говорити вам до утра. Но то была прикладена американська і германська рука. Коли 15 республік роз'єбуться, та легше з тобою воювати. Дивися, ви троє, так?
Ну.
Мені з трьома вам тяжко. А з тобою одним хуяк і тя нет. Єдно, один удар і тебе вже не є.
Ну.
А я тобі наніс, а він мені вже може і ззаду дати. Так што всю жизнь думали розсипати Совєтськый Союз, всьо життя їм удалося, но з помощью підара німецького гюно геморроя Горбачова. Чому Райка здохла, а не він?
Ай.
Но Райка была, він быв у Райки подкаблучник. Райка